Є теорія, а є практика. Я багато розповідав, читав, наче як теорію, те, що захотілося записати. І воно прям вібрувало, все зрозуміло, і прям такий азарт, хотілося поділитися. І це прекрасно. Але окрім теорії є ще практика. Тобто практика, як це все е, реалізувати. Коли починаєш реалізовувати, то ця практика, ця теорія може виглядати ну, прям вже зовсім не схожою на себе, тому що вона то так проявляється, то так. Все, все через те, що ми всі різні, що ми прийшли сюди е, з різними задачами, з різними е, якимись умовами, вібраціями, з різними енергіями. І теорія – це добре, але ці, саме цікаве – <laughs> це її використання. Це як після навчання там у навчальному закладі всі, всі, всі розказували мені, що після, після закінчення ти це все забудь і будеш вчитися жити по-новому. <laughs> Все доведеться пізнавати як по-новому, тому що теорія прекрасна, а древо житті зовсім інша. Воно інша, це не, неправильно, не зовсім інша, а набагато варіативніша, різноманітніша, та й цікавіша зрештою, і складніша в тому, в той же час. Тому що в реальності е, проявлені всі, е, ну як, всі, вони то проявлені, тобто реальність проявляється через е, усі аспекти. І ті, що ти вчив, і ті, і ті, що ти ще й не вчив, і не знаєш, або забув. <laughs> І те, що ти начебто вже знаєш, начебто вивчив теорію, такий хух, хорохоришся, в реальності стикаєшся з дуже-дуже багатьма невідомими. Типу, а як це все притулить? А як це притулить, коли воно взагалі не тулиться? Звідки воно і як його?
І тут вже все індивідуально. Виявляється, що теорії їх, цих теорій в реальності пере, нашарованих одна на одну просто неймовірна кількість різних теорій. Від простих примітивних, начебто зрозумілих, до взагалі загадкових, магічних, незрозумілих, абсурдних. І що тоді робити? <laughs> Як жити? Як жити? Оце і є практика життя. Пізнання себе через життя. Всі теорії, всі знання, вони проявлені завжди ось тут і зараз. Питання, наскільки ти можеш їх осягнути. А ти можеш це перевірити лише проживаючи це. Коли вивчаєш якусь теорію, якісь курси проходиш, ти наче в бульбашці знаходишся якоїсь концепції. І навіть коли тобі вже все прям купа откровень, купа тобі нових даних, ти все це розклав по поличкам, воно все тобі висвітлює неймовірну, якби неймовірний об'єм того, що раніше було в темряві. Ти думаєш, оце тепер заживемо. <laughs> В реальності виявляється, що це, це просто чергова сходинка. Реальність набагато складніша, ніж якась концепція, яку людина спромоглася в черговий раз осягнути своїм мозком. Е, ну ось, що, що я хотів тут ще сказати, <laughs> поділитися тим, що м- жити, життя – це важливіше, ніж будь-яка концепція. Концепція – це добре і необхідно навіть на певному етапі. Але знову ж таки на певному етапі доводиться відпускати всі концепції, всі опори летять, щоб прийняти нове, прийняти життя більше, ширше, повніше. І все це зводиться до самого себе, врешті-решт. Ну, кожен, в принципі, може зводити до чого завгодно, але я ділюсь своїми концепціями. <laughs> Врешті ти розумієш, що все, що відбувається, це лише пізнання себе. Або, як ще кажуть, згадування себе. Тому що все це, все ми знаємо. Ми знаємо все.
Тільки забули багато чого. Забули для чого? Щоб це життя нам було цікавим. Щоб це життя нам було цікаво жити. Тому що коли ми все знаємо, ми можемо, звісно, насолоджуватись цим всім, але е, це інший стан зовсім. Це стан, який е, я не буду навіть намагатися зараз порівняти з чимось, тому що е, людина живе в зовсім іншому стані. Людина живе в розділенні. Може жити по-різному, звісно, але все одно, поки людина в тілі, вона змушена бути в розділенні. Розділення може бути різне, звісно. Усвідомлене, неусвідомлене, як хочеш. Але щоб бути в тілі, щоб проживати це життя, людина має бути, по суті, людина роз... відділяється від своєї основи, намагається втиснутися в ці рамки цього тіла чи цих тіл. І лише це визначає те, як вона себе усвідомлює. Тобто оці рамки, які ми або звужуємо, або розширюємо, вони нам, по суті, малюють нам нас, є контурами нас, усвідом... контурами того, що ми називаємо я. Я чи его, чи навіть без я і без его, але тоді як ти себе будеш називати, чи не себе, а Всесвіт, це все одно інтерпретації, все одно через слова, через ум. І навіть відчуття, яке ми ловимо, усвідомлення, ми все одно ж намагаємося їх через ум е- якось транслювати. Можна не транслювати. Можливо, у людини ще є стан, коли вона взагалі е, до, роз, до слів, до, до мови, до виникнення мови. Такий стан, коли вона все сприймає без мови, без пояснень, без аналізу. Він якось там називається предикативний чи предикативний. Коротше, це все розумні слова, але суть в тому, що це все стани сприйняття. Ми ж зараз, я зараз знаходжусь в такому стані, транслюю словами, аналізую через ум, сприймаю, намагаюся сприймати більше, ширше, не тільки через ум, але все одно, поки ми люди, такі як зараз, це все, це я до чого це все сказав? Що це навіть по логіці зрозуміло, що це якби, щоби те, що ми сприймаємо, це частина цілого.
Тобто розділена, відділена частина. То наше сприйняття, воно те, як ми себе малюємо, як ми сприймаємо простір, себе, це частина цілого. А от те ціле якось запланувало оце всю історію, <laughs> що ми опинилися там, де ми опинилися, і проживаємо те, що ми проживаємо. Тобто не хтось десь зі сторони, я хочу це акцент, акцентувати на цьому, а ми самі. Це наша суть. І там немає якогось злого умислу чи якогось умислу. Можливо, умисел якийсь є, а можливо навіть злий. <laughs> Але є і добрий, але і злий, і добрий – це все частина нашого сприйняття, частина пізнання нас самих. І все це найбільш повно проявляється не через теорії, не через концепції і навіть не через вірування, в сенсі як релігії. Хоча це, мабуть, найбільш, е, найбільш повно якось так охоплює все. Не дуже науково, звісно, як то скажуть атеїсти чи, чи хтось ще. Але все-таки більш повно. Але все одно е, це концепція обмежена. А от життя, яке включає в себе і атеїстів, і віруючих, і тих, і інших, і світло, і темряву, і все це те, що ти проживаєш, всі ці енергії, всі ці вібрації, ось це життя, яке проходить потоком, яке ми сприймаємо чи, чи творимо, це з якої позиції подивитися. Оце і є, мабуть, найбільш повне е- розуміння, можливо, на даний момент, самого себе і самого... Ну, коротше, не буду далі, не буду ковирятися, бо це все одно концептуалізація. Тут без е, таких слів, як творець, Бог, е, віра, <laughs> не обійдешся. А я зараз не дуже хочу прям аж, аж настільки. Це я завжди маю на, маю на увазі. Ну, тобто це така гранична, граничне розуміння. Але є більш прикладне. От є просто проживання тут і зараз. Ось моє проживання тут і зараз. Як я себе почуваю, як я себе сприймаю, Чому мені те, чому я те відчуваю, чому взагалі не просто, навіть не, не тільки на відчуттях, на щось такому високому, незрозумілому, а на самих зрозумілих речах. Чому ось в мене те, я те, чи чого того немає, чи того забагато. Ну, коротше, ось це. Як ти не ховайся у тонкий світ, у тонкій матерії, скільки там не блукай, якщо ти збираєшся жити, ти повернешся в цю тверду матерію, і вона тобі просто покаже, хто ти є. Скільки не ховайся за концепціями. Це не означає, що не потрібно туди дивитися, навпаки. Я лише про те, що не потрібно забувати, що ми живемо тут. Якщо хочемо жити тут, то це потрібно поєднувати. Поєднувати тонкий план із грубим, із твердою матерією, із проживанням. І, власне, проживати це. Проживати як... Як проживати? От кожен проживає, як і вміє. Кожен проживає так, ким він, по суті, являється. Ну, а це я знов пішов <laughs> в концептуалізацію. Але чому ж я взяв камеру, вимкнув? Після такої перерви захотілося поговорити, мабуть, почути себе. Про що я зараз? Цікаво. Цікаво все відбувається. Життя цікаве і прекрасне. Постійно собі нагадую <laughs> про це, що життя прекрасне. Щоб відчути цю красу життя, не варто соромитись про це собі нагадувати. Що життя прекрасне, що ми прекрасні. Тому що це вібрації, те, те, як ми сприймаємо себе і життя, так ми його і проживаємо. Якщо ми хочемо сприймати життя Як? Через красу, через любов, через гармонію? Ну так хто забороняє? Вібруй цим. Вібруй цими станами. <clears throat> Хочеш проживати щось пожорстче, жорсткіше? Обираєш, значить, ти вібруєш цим, обираєш із простору, бачиш те, що тобі резонує з тобою. Зазвичай немає чогось одного, що людина сприймає. Ну, от, часто кидає то з одного, то з іншого. Від, е, від сліз до радості. І це і є діапазони нашого проживання, що ми можемо і так, і так. Але тут важливо відчути це, що це ти, що це твоє життя, а не щось там хтось тобі там нав'язує, щось там хтось там з тобою робить, чи ще щось, чи якось. Хоча це теж, це теж такий шлях, такий досвід. От що точно я, що точно я розумію зараз, що м- я зараз нікого не переконую, нікуди, ні, ні до чого ні, нікого не закликаю, а лише е, проявляю для себе те, що, те, як я сприймаю. І кожен, е, хто проживає на будь- будь-яких станах, він це обирає. Він хоче це проживати. Навіть самий лютий треш людина обирає це. Так, зі страху вона це обирає. Ну, вона хоче. Хоча запитає її, звісно, вона скаже, ні, яке хоче, ти що? Я хочу, щоб був мир і радість на землі. Але вони ж такі скотини, там, чи ще щось і так далі. То якщо трошки оптику налаштувати і ширше подивитись, то саме ось ця модель, оце, оця тирада, оця вібрація, яку людина несе, що, що, мовляв, я такий, чи я така світла, добра душа, хочу добра і радості, але життя таке тяжке, там тра-та-та. М-м. Значить, ти собі себе обманюєш. Просто ти себе обманюєш. Це нечесність із собою.
Тому що не хочеться признавати, да, собі, що ти не зовсім там світла і чиста <laughs> душа. Чи не будемо чіпати душу, берем, будемо про людину. Тобі хочеться бути, тобі хочеться там когось е- осуджувати за щось. Звісно, є за що. У тебе з людей залізобетонні е, якби ці причини осуджувати когось чи претензії до когось. Але справа не в причинах. Справа в виборі. Чи хочеш ти це? Чи хочеш ти цих вібрацій, цього стану? Хоч, хочеться справедливості? Звісно, хочеться. Але в першу чергу будь справедливим з собою. А справедливість, воно в дві сторони грає. Як чесність. Через чесність. Ну, коротше, є ця. Пізнайте самого себе, називається ця золота, вказів, вказівник золотий е- до світла і радості. <laughs> Пізнай самого себе. І ось це все звідси. Це початок, такий, така глобальний дороговказ по життю кожному. Не нав'язується. Взагалі це вибір. Хоч пізнавай, хоч не пізнавай. Але якщо хочеш щось змінити, то пізнай самого себе. Тому що, змінюючи простір, себе не зміниш. Змінюючи когось, себе не зміниш. Ну, що про, лише проявиш. Ну, тобто зміна якась завжди відбувається, але це форми. Змінивши місце проживання, себе не зміниш. Якщо ти змінишся внутрішньо, то це ось це. Ось це є ключ. А змінитися внутрішньо, це означає пізнати себе. Пізнати, який ти є, це через чесність, а потім вибір, намір, що так, може цього досить, я себе... Це як прибирання генеральне таке. Так, це треба поприбирати, бо дуже вже захламлено. Весь час спотикаюся об самого себе. Ну, так і є. Але все, ну, в цьому світі, в матерії досить інертне. І на, на якісь кардинальні процеси може бути потрібно нормально часу, тому що в нас є тіла, які не так просто, не так швидко змінюються. А що це раптом про тіла я сказав? Тому що це вмістилище нашої свідомості. Якщо ми хочемо змінити свідомість, раптом розширити її в неосяжні далі, то де це має свідомість поміщатися? Вона має бути в нашому тілі, тілах там і так далі, ну, тобто різних рівнях, але тим не менше. А наші тіла сформовані нашим попереднім досвідом. А попередній наш досвід який був? Ну ось. І він не зовсім може бути пристосований в моменті до прям якогось откровення, осяяння чи ще щось. І воно сочиться, проривається і каже, давай, міняй, але саме міняй, саме змінюй, а не е, все зараз зміниться. Все зараз зміниться, це просто зміна <laughs> тіла <laughs> через перевтілення, чи як це там можна назвати. Так, звісно, але хто хоче цього? Можливо, хтось хоче. Так, ось, ось і рішення. Але якщо за життя змінити себе, це процес. І однією теорією тут не обійдешся. Цей процес вимагає... Вимагає, що він вимагає? Ну, матерія, вона логічна, причинно-наслідкова. То взагалі логіка, вона присутня у всьому. Просто є різновимірна логіка. І, і що тут скажеш? Ну-ну-ну. Так, і щоб змінити е, щось в матерії, потрібно, ну, вона, ця логіка, скажімо так, щоб благосно, гармонійно змінити матерію, ця логіка вимагає процесу, часу, ресурсів і різних трансформацій, обов'язкових трансформацій, інакше нове просто не, не влазить. <laughs> Це як апгрейд комп'ютера. Ви не можете встановити якусь там програму чи гру, <laughs> чи хто там що як собі уявляє, на якусь програму з двадцять п'ятого року на Windows дев'яносто п'ять. Він туди не поміщається, ця програма. А щоб на комп'ютер якогось там дев'яностих років помістити нову програму, потрібно замінити комп'ютер, його трансформувати, хоча б апгрейдити. І це поступовий процес.
Можна, звісно, викинути один комп'ютер, постав-, купити інший. Ну, це зміна тіла. Це буквально зміна тіла. Такі варіанти, мабуть, теж можливі. Я не виключаю це. Це просто інш... це вже розмова буде іншого порядку, іншого, іншого наповнення, <laughs> іншої цілі, можливо, іншого стану. Хм. Це то я давно не, не розмовляв на камеру. Давно не розмовляв і що, що це? Хочеться щось ще, ще чимось поділитись. Ну, буду ділитися, можливо, частіше, ніж останні місяці. Дякую за увагу. До зустрічі.